Перевтома. Ви відчуваєте, що навантаження на вас занадто велике і не знаєте, як з цим впоратись. Застосуйте техніку візуалізація позитивних образів. Це створення образів спокою для боротьби з тривогою. Це як подорож думками в улюблене місце. Ви закриваєте очі і будуєте всередині себе острів спокою, де ваша увага стає архітектором внутрішнього світу. Мозок не завжди відрізняє реальність від яскраво уявлених образів. Візуалізація заспокійливих сцен, наприклад, пляжу, лісу чи теплого сонячного дня, допомагає знизити рівень тривоги та створити відчуття безпеки. Замість прокручування тривожних сценаріїв людина концентрується на чомусь приємному, що допомагає заспокоїти нервову систему. Якщо уявляти місце чи ситуацію, яка асоціюється зі спокоєм, тіло може фізично відреагувати, дихання стає глибшим, м'язи розслаблюються, серцевий ритм уповільнюється. Уявіть образ, який викликає приємні емоції. Це може бути місце, де вам було добре колись. Пляж, ліс, бабусина хата, подія, яку ви згадуєте з теплотою, улюблений вигаданий світ, казковий ліс, затишна кімната, поле соняшників. Уявіть себе впевненого, щасливого, спокійного. Увімкніть п'ять відчуттів, щоб образ був якомога яскравішим. Задайте собі питання, що я бачу? Кольори, форми, світло. Що я чую? Звуки природи, голоси, тиша. Що я відчуваю тілом? Тепло сонця, м'якість трави, обійми. Що я відчуваю на запах? Море, кава, лавандове поле. Який смак можу згадати? Чай, улюблені страви. Чим більше відчуттів, тим глибше розслаблення. Залишайте в цьому образі три-п'ять хвилин. Дозвольте собі побути там. Спостерігайте, як змінюється ваш стан. Якщо думки відволікають, м'яко поверніться назад до образу. Поверніться у реальність також м'яко. Зробіть глибокий вдих, поворушіть пальцями, відкрийте очі. Можна подумки собі сказати: я можу повертатися до цього образу, коли мені потрібно. Тепер спробуйте. Керувати емоціями – це просто.